Слава Ісусу Христу! Дуже люблю літати. Любила. Міняти самольоти, чаще літати дуже гарно в небі, дуже гарно. Це така краса, ну дуже гарно. Але роки три назад лечу над океаном, Голландія, Мілан. А так трясе, так трясе, що, що ще так ніколи не трясло. Думаю, ну зараз впадемо в океан. Але пам'ятаю, мені мама каже, ти молись все, що знаєш, але ще говори за ем, молитвами отця Олега Максимлюка. І ще й мушу сказати фамілію, бо думаю, вдруг є багато отців, Олегів. Отець Олег Максимлюк, молюся, молюся. Трясе, а страх такий всі, ну, нікому ніхто не говорить, не дихає, нічого. Трясе так. І я тільки молюся за отця, за молитвами отця Олега Максимлюка, за молитвами отця Олега. Боже, допоможи, щоб ми не, не впали в океан. Добре, все. Дуже страшно було. Ну, долетіли, слава Богу, аж легше от молишся і говориш за отця Олега оці молитви, і тобі просто стає якось так мінутно, ну дуже легко. Це якось так непередаваємо. Так якось легко тобі стає. Ну і все, на цей страх прийшов, добре. Літаємо далі, вже забулося, літаємо далі, все нормально. Місяць назад знову лечу, Мілан, Україна. Ну так трясе. Так трясе, вже все, думаю, ящики відкриваються, попередження десять тисяч раз, ніхто не ходить, ніхто не дихає. Все. Зараз в гори падаємо, Австрія, все, ну тут вже не знайдуть точно. За молитвами отця Олега, за молитвами отця Олега, Отче наш, Боже, всі молитви. Всі, ніхто нічого не дихає, трясе <laughs> так сильно. Тільки молишся, все, ти забуваєш, що ти в самольоті. Це дуже дивно. Тебе трясе, а ти вже думаєш, ну тобі якось так легко, мені так легко в той момент, ті дві, якісь три, от, є періоди, що ти от боїшся, тебе трясе, а тобі дуже легко, коли ти молишся. І так говорю, за отця, за молитвами отця Олега. Все, і в тебе пропадає той страх, тих там період того страху, тобі якось так легко стає. Тільки ти забуваєш все, думаєш, вже хтось до тебе щось спитав, і ти вже забув, тобі знову страшно стає, і ти знову молишся за отця, за молитвами отця Олега, Отче наш, Боже, і це все молишся, і тобі дуже легко стає. Пропадає той страх. Тоже дуже цікаво. Пропадає, немає страху, коли ти молишся, коли дуже страшно, коли ти нічого не можеш зробити, коли тумбочки відкриваються, тебе трясе, а ти молишся, і тобі, і ти вже нічого не боїшся. Перелітаю <laughs> дуже легко тепер. Хоч я дуже раніше багато літала, а після цих таких трясучок, ну це страшно. Це страшно, коли тебе весь самоліт хитає і все падає. Дякую, отець Олег, за ваші молитви, дякую Богу, що вислуховує молитви, особливо. <laughs> Дуже дякую. Дуже дякую за щирі молитви і дякую Господу Отцю Олегу Максимлюку.